Збігнєв Ясінський. Нам потрібна зброя. Тут зуби у нас вовчі і на бакир шапки. Тут з нас ніхто не плаче в повсталій Варшаві. Тут під ногами в нас конають прусаки і стискають горло враже долоні тужаві. А ви там все співаєте, що кров і рани братні, що в чорній пожежі конає Варшава, а ми грудьми стаємо на вибухи гарматні, на подив ваш, на співи і на ваше браво. Чому хорал скорботний у Лондоні далеко, коли тут почалося очікуване свято? Тут поруч своїх хлопців воюють дівчата, і діти теж воюють, і кров пульсує легко. Алло, тут серце Польщі, говорить Варшава. Не треба цих плачів для мертвого героя. У нас достатньо духу, тут зайва пошана. Оплесків не треба. Нам потрібна зброя.